Horse. ChatGPT. Хто переможе у війні? Україна чи Росія? Yes, sir. Це складне і чутливе запитання. Будь-яка війна – це трагедія для обох сторін. Moppers. Добре, але якщо говорити фактами, холодно, як аналітик. Україна має сильну міжнародну підтримку, військові реформи та мотивацію, яку складно перемогти. <laughs> А Росія? Росія володіє більшими ресурсами, але вона втрачає геополітичний вплив, стикається з санкціями, деморалізацією та внутрішнім супротивом. Тобто шансів більше в кого?
So.
Якщо темпи підтримки збережуться, Україна має всі передумови для перемоги. А коли це станеться? Час залежить не лише від зброї, а від єдності. Війну виграє не лише армія, а народ. О, тепер ти знаєш, що думає штучний інтелект. Підпишись на INFOTEMNYA. Тут навіть машини кажуть правду.